Розвіюючи міфи, вони виїхали на зимові вулиці, щоб показати всім: велосипед – це транспорт на всі пори року. Цих завзятих роверистів не лякає ні дощ, ні мінусова температура. Тим паче, кажуть, зими останнім часом вельми помірні. Тому в Івано-Франківську для катання найсприятливіші умови. І хоч жодної велоінфраструктури, на відміну від Львова та Києва, у місті немає, переваги для їзди тут створені самою природою та історією.
У нас рельєф дуже рівний, на відміну від Львова чи Києва. У нас дуже компактне місто, яке фактично будь-яка поїздка з околиці в центр, ну, це не більше ніж 3 кілометри, що на велосипеді долається за буквально, ну, не більше ніж 15 хвилин, тобто дуже близькі відстані. І по-третє, у нас в більшості дуже вузькі і спокійні вулиці. Швидкість руху автомобілів дуже низька. Для велосипедистів це добре тим, що це гарантує високу безпеку.
Просто неба імпровізована велошкола, ще безкоштовні консультації щодо ремонту залізного коня. І хоч обслуговувані ровери, відзначають його власники, справа не дешева, але воно того варте. Адже двоколісник легко замінює увесь громадський транспорт. Головне, кажуть, під час руху дотримуватися елементарних правил безпеки.
Якщо, наприклад, все ж вирішили їхати по дорозі, то старатися триматися правого кінця дороги. Ось. Ну і також таки бути уважним, бути спостережливим, не спішити, не гасати по дорогах, також зважати на пішохода, на те, що на дорозі є автомобілі, ось, не бути героєм.
Втім, попри очевидні переваги, є й недоліки, адже в Івано-Франківську на ровери постійно чекає небезпека з боку крадіїв.
У нас в Франківську часто крадуть велосипеди і, звісно, треба за ним дивитися, коли, наприклад, хочеш добратися швиденько до центру міста або інші куточки Франківська і зберегти свій велосипед, і потім, щоб не йти пішки і не їхати на тій же самій маршрутці додому.
В рамках зимового велодня роверисти здійснили пробіг середмістям, організованими колонами і без зайвої метушні проїхали центральними вулицями. А відтак рушили на велофорум та перегляд кіно на велотематику.